Доброго часу моїм глядачам. Знімаю друге відео з браслетами. Значить, є п'ятнадцять браслетів. Маємо п'ять браслетів от з такою позначкою компанії. Французька компанія. Не знаю, чи вона зараз в даний момент існує. От виробляла отакі позолочені браслети. Розділив на декілька категорій. Значить, маємо п'ять штук з таким клеймом. Я вже не одне відео знімав з такими браслетами. Значить, маємо два браслета от з такими клеймами. От вони один і другий. От маємо клейма. Три браслета. Security Brevet. Бачите. Тепер далі маємо, я вже в попередньому відео говорив, отакі клейма. Це означає з французької плакету покриття ору золото гальванік. Гальванічне покриття золотом компанії JXT Франція. Тепер маємо два браслета ось такими клеймами. Одна десята вісімнадцять карат JXT Made in Франція. От з другої сторони на цих браслетах отакий клейм. Так, далі два браслета. Значить, таке саме клеймо покриття золото, гальваніка. І тут, бачите, тут без вісімнадцять карат, тут просто покриття, а на цьому браслеті клеймо одна десята вісімнадцять карат. Оцей. От вони мають клейма. Якого року вони, не знаю, але це вже така стара компанія. От бачите, є клейма. Всім дякую за перегляд.